Зайшла якось у Фейсбук, переглядаю стрічку новин, нікого не чіпаю. Тут підкидає мені Фейсбук рекламу. Думаю, що за. А я ще без окулярів, думаю, що це за ерунда? Підкидає мені рекламу спідниці. <laughs> Сказати, що мене порвало, це нічого не сказати. Я перепрошую, це взагалі як? Це як і для чого? Що це за дурня? Що це спідниця? Поясніть мені, я, звісно, ну як? Я точно не ходжу там в якихось строгих костюмчиках, не занудствую зазвичай. Але це, ну, вам не здається, що це занадто, я перепрошую. Це що за дурниця? Це взагалі що за спідниця? <laughs> Ну, я не знаю, може, це тільки мені смішно. Але в мене реально була істерика, коли я це <laughs> Що це за капець? Вам це що це за штора, блін? Що це таке? Що це за. А, ціну хочете? Хочете ціну? Хочете? Будь ласочка, зі знижкою ціна <laughs> коштує 20 676. Капець, без знижки, скільки, боже, сліпе ж не бачу. 51 700. Вам як спідниця? Ок, ок, заходить таке? <laughs> Мене розірвало, серйозно.